Вітаю всіх на своєму каналі, підписники, глядачі. Сьогодні ми вже нарешті приїхали додому. Місяць у нас буде невпинної праці. Сьогодні ми почнемо далі закінчувати фундамент з одної сторони. І також почнемо займатися землею і почнемо робити теплички. Так що ви дивіться, ми будемо приступати. Дякую за перегляди. Всім гарного дня. Але перед тим, як ми почнемо <clears throat> займатися цим всім, нам потрібно поприбирати повністю все, навести лад в майстерні. Це все ми поскладаємо, деякі запчасті повикидаємо, які нам вже не потрібні. А тоді вже будемо приступати до ремонту. Вчора, як приїхали, ми трішки прибрали двір, навели, трошки повикашували трави, навели порядок. Ще залишиться обрізати ці ветки. І, в принципі, далі будемо прибирати двір, так як спочатку почнемо з двору, а потім вже почнемо займатися далі. Так що я приступаю, а ви дивіться. Повичищали трохи віток, який кусочок. Вже яка куча вийшла. Це все піде у нас на заливку, на фундамент весь шифер. Ще робота і робота, так що продовжуємо.